Родичі, друзі та знайомі загиблих, полонених і зниклих безвісти військових зібралися о десятій ранку на площі Героїв Майдану. Вони тримали прапори із зображеннями військовослужбовців, їхні фотографії, плакати із написами «А якщо безвісти був би ти? Почуйте нас, ми хочемо знайти та повернути наших рідних додому». Та «Тошківка, кривавий червень дві тисячі двадцять другого. Безвісти зникли сто військових». Організаторка акції, голова громадської організації «Сім'ї на захист воїнів» п'ятдесят сьомої бригади Валентина Непоменко. Каже, на площі розмістили стіну пам'яті з тридцятьма шістьма світлинами загиблих бійців п'ятдесят сьомої бригади та стіну надії, де півтори сотні фотографій безвісти зниклих.
Багато портретів ми вже роздали додому, бо хлопці повернулися з полону. Мій син повернувся двадцять п'ятого травня. Кажу, син, як вам там в колоніях доносили наші акції? Він каже, мама, показували, да, що акції, але, кажуть, поліція розігнала. Нас поліція не розганяє.
Зі слів організаторки, тут зібралась сотня. Зібралися, щоб нагадати про всіх безвісти зниклих та полонених і вшановують пам'ять загиблих у російсько-українській війні.
Сьогоднішня акція присвячена подіям двадцять другого року, е, селище Тошківка. Червень місяць, це трагічний день, дуже багато зникло безвісті і дуже багато потрапило в полон, і дуже багато зникло героїв п'ятдесят сьомої бригади. Вшанування пам'яті – це дуже важливо, дуже важливо, розумієте, навіть хвилина, коли хвилина мовчання, не всі зупиняються, і це дуже болить, це дуже болить. І нагадати світові, що безвісті зниклі – це сама болюча тема. Ми всі об'єднані, всі разом боремось за наших хлопців.
Батьки загиблого військового Євгенія Косова приїхали зі Знам'янки. Понад рік син вважався безвісти зниклим, розповіла мати бійця Олена.
Сину двадцять чотири роки назавжди. Воював він на Херсонському напрямку, там загинув. Населений пункт Брускинське. Шукали по лікарнях, шукали во всіх, думали, що в полоні. Потім знайшли на полі бою. Хочемо підтримати кожного, щоб кожен дочекався свого і повернули з полону, знайшли. Я дуже хочу, щоб люди почули нас, пам'ятали, вшановували, підписували петиції.
О дванадцятій годині учасники цієї акції долучились до акції «Не мовчи, полон вбиває». Її у Кропивницькому організовують щонеділі.
Акції сприяють на повернення наших рідних. Саме на наших акціях люди знайомляться, знаходять інформацію про своїх рідних. Так само багато дівчат познаходили своїх хлопців, які були безвісті зниклі, але на акції саме отримали інформацію від других хлопців, які вже повернулися з полону, про те, що вони були разом з їх дітьми. Мій син саме воїн полку Азов, і наразі четвертий рік моя дитина перебуває у полоні, у ворожому полоні.
Андрій Кириленко чекає з полону сина Руслана.
Ми з окупованих територій, пішов добровольцем і потрапив в полон.
Коли він пішов?
Ну, широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році. Чим більше прийде, тим, думаю, може, влада щось буде робити. Ну і чим більше, тим, тим краще. Ну, допомагає, на душу трохи легше. Скільки ж можна чекати? Четвертий рік.
За словами організаторки, в акції взяли участь майже сотня людей. Тривала вона годину. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.